Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Настрій у мене якийсь розгублений, наче й непоганий, але якийсь такий незрозумілий. Хотіла знімати для вас тижневий в'язовлог, вірніше, я його знімала, і є з чого монтувати, але настрою нема. Наче і хочеться свята, але воно якесь, як у казці, як в дитинстві читав книжку, і в когось свято, а в тебе його нема. В книжці є, а в тебе нема. Отак і у мене зараз. Хотілося б вімкнути відео, почати знімати, музику поставити, щоб отак грала новорічна музика. Але ж оці правила Ютубу з цими авторськими правами та вічними жалобами, скаргами. Треба розібратися, але мені ліньки, не хочеться. Якесь весь тиждень таке лінькуватий настрій. І потім я дивилася серіал і побачила вогнище. І зрозуміла, що так, саме вогнище мені не вистачає в кадрі. І хай воно не справжнє, але звуки того, як він горить, ну, приємні звуки. Іначе свято стало ближче. Трішки-трішки, але ближче. І останній тиждень я вся в думках, вся не знаю, що мені робити. Як ото умна і красива. І туди хочеться, і туди. Оленка Буганова започаткувала спільний проєкт від Миколая до Василя. І такий вже він гарний, такий він уже святковий. Дивлюсь, як дівчатка приймають участь, і мені так хочеться до нього. Але невдалий досвід моєї участі в спільному проєкті так на мене подіяв, що я не могла себе заставити долучитися до проєкту. Дівчата пропонують, а я наче вже там, я вже з ними. Але щось мене не пускало.
А тут ще це шкарпетки. От не люблю я їх в'язати. От не люблю ж я в'язати шкарпетки, Боже. Ось я вже зв'язала. Хтось скаже, дві пари всього лиш. А для мене це чотири шкарпетки. Аж чотири. Ні, це не на благодійність. Це замовлення. Але отой подвиг, який я м, зробила сама до себе, оте насильство моєї нервової системи, це подарунок замовниці. А от у проєкті, у спільному проєкті у Оленки Буганової від Миколая до Василя, зайдіть по тегу, подивіться, там дуже чудовий проєкт. Просто класний. Казка-казка. Перше завдання. Святий Отче Миколай, мою хату не минай. І в цьому е, першому завданні треба щось в'язати на подарунок або на благочинність для захисників, то в мене ще нічого показати. Але я в'яжу шкарпетки. Я в'яжу шкарпетки для оцього ж таки замовлення, але це вже буде подарунок. Це дійсно буде подарунок. І подарунок не замовниці, а тому, для кого вона замовила. Ось у цьому герою, оцьому захиснику. Я хочу також зв'язати шкарпетки. Але вони мені так тяжко даються, я їх осилю. Бо вже, бачите, майже пів шкарпетки є. От, тому скоро-скоро. От і я можу позвітувати до, в цьому першому е, звіті Святий Отче Миколай, мою хату не минай. Але знаєте, для мене це м, е, такий, як заголовок, чи е, як ото сказати слово. Хочеться згадати те слово. <laughs> Не, не згадаю. Ну, як наче кусочок молитви. Воно для мене не стільки про те, що я для когось роблю, як про те, що святий Николай, Миколай дійсно не оминув мою хату. Ой, я кажу, а сама розчулююсь. Мені так приємно, бо Я дуже люблю робити подарки, дуже подарунки. Мені приємно, я завжди вигадую, завжди історію якусь підґрунтя, щоб не просто так подати, а якщо черевики подарувати, то в вигляді собака. Якщо собака, то в коробку посадити, ошейнику придбати, і щоб господар тих тапок впав в без чувств, подумавши, що то справжня собака в коробці. Або чоловіка поздравляли з днем народження, то втихаря наготувала їсти, запросила всіх друзів, всіх родичів, через двір натягли плаката з днем варення. От він зайшов, ледве в обморок не впав. Я люблю робити людям свято, люблю, щоб їм було е, праздник. А не просто так ото отримав коробочку і все. І знаєте, оце, оцей е, заголовок Святий Отче чи Миколай, це ось для мене про це, що м, мені також хочеться свята. А в цьому році його дуже-дуже не вистачає. І знаєте, коли мені дівчинка написала «дай мені адресу», мені так було ніяково. Ну, чому я? Я ж тобі нічого не зробила. Навіщо ти е, хочеш мені прислати щось? Але вона наполягала і, ну, <laughs> я живу по принципу дають – бери, б'ють – тікай. Бо великий час свого життя я жила е, в інтернаті, не все було, багато чого хотілося. І тому якісь такі привички, <laughs> вони організовувалися за, за все життя. От. До чого я веду? Я веду до того, що таки Святий Миколай не оминув мою хату. І дівчинка на ім'я Світлана, не скажу, як називається її канал, але я лишу посилання в інфобоксі. Прислала мені подарунок. Мені то дуже приємно. Я ще толком не розпаковувала, я його відкрила, але розпакувати я хочу його з вами. Бо мені самій приємно, коли дівчата розпаковують подарунки. І мені хочеться з вами поділитися своєю радістю, своїм святковим настроєм. Бо то, то дуже приємно, коли я не грала ні в яку гру, ніде в таємного Санту. Я ні з ким не домовлялася. Але отак несподіванка, вона, ну, це для мене стало святом. Так, справжнє диво. І я вам того бажаю. Давайте подивимось, що вона мені надіслала. Так, тут листівочка. Дивіться, яка синичка. <laughs> Гарнюня. Я не стану вам читати, що вона мені написала, але те, що вона мені написала, мені приємно. От якби у всіх був такий Миколай. <laughs> Звісно, правда ж приємно? Гляньте, яка іграшка на ялинку. Дивіться. Дуже мило. Так гарно. Так гарно, так мило. Ой, ні, <laughs> не, не вийде, хай тут. Ось така коробочка. Ви знаєте, я люблю готуватись до свят, а отак в побуті зробити свято я дуже практична. Ой, яка смакота! <laughs> Дивіться, яка красота, смакота. Гляньте. Будемо пити чай. Світланко, будемо пити чай? Намелака. Це якесь Хендмейд печиво, мабуть. Приємно. Будемо пити чай і згадувати тебе вже завтра, вранці. На ніч я намагаюсь не жерти. Намагаюсь. <laughs> Дуже дякую. Пряжа шкарпеткова, Артісад, Алізе. Гарна ж пряжа, знаю, дівчата хвалять її, я ще жодного разу не пробувала, не в'язала. Дякую. Приємно. Ой, а тут, а тут яке диво. Ой, яке диво, яка краса. Гляньте, гляньте. Це якийсь котон. Я не буду доставати. Цікаво, скільки тут грам. І на що мені вистачить. <laughs> Я вже хочу, я вже в'яжу. Я вже в'яжу. Класно. Світланка, дякую. Дуже дякую. Приємно, приємно. Я вам не передам. Я весь час, я така емоційна завжди, а зараз я стримую емоції, бо мені хочеться плакати. <laughs> Я боюсь, боюсь, така гарна, ой, така гарна сумочка. Дивіться, яка гарна. Гляньте, ялинками. Блищить, блищить, яка гарнюня. Клас. От уміють люди навіть дрібнички зробити святковими. Я так не вмію. <laughs> Що ж тут? Маска для обличчя. Це мені треба. Ще одна маска. І ще одна маска. Ого! То до Нового року я тут така красуня зроблюся. Світланка, дякую. Дуже-дуже дякую. Так приємно. Знаєте, я не знаю, чим е, аргументувалась Світочка, коли збирала мені цей подарунок, бо ми з нею не, не особливо спілкуємося, але з самих перших моїх кроків в спільних проєктах вона мене як наче оберігала, опікала. Так, навіть, як, як, мабуть, як опікун. Вона завжди мене коментувала, завжди приходила з добрими словами, запрошувала мене до спільних проєктів. І ви знаєте, це потрібно, це приємно. І я їй за це дуже дякую. А коли вона мені прислала оцей подаруночок, то на душі таке здивування. Ну, ми всі когось підтримуємо, але отак матеріально це вже щось більш особисте, більш відповідальне. Мені робили подарунки, знаєте, як ото в мультику, просто так. І я комусь робила. Але з тими людьми ми більше общалися, більше ми знали одне про одне. А тут несподівано, ну, я дуже вдячна, бо цей подарунок зробив мій настрій. <laughs> Так, Миколайчик про мене не забув. Дуже-дуже дякую. І хоч в цьому першому звіті я мала свій подарунок для когось показувати, оці незакінчені шкарпетки, але він для мене оцей спільний проєкт, в який я все ж таки вступила. Я дочекалася вже останнього дня звіту, першого е, звіту в цьому проєкті. Треба до вісімнадцятого числа дати звіт в цьому проєкті. І я дочекалася цього посліднього вагона, і я в нього вскочила. І, мабуть, я вскочила саме завдяки Світлані. Бо так, Миколайчик про мене не забув. <laughs> Мені дуже приємно. І до того ж Миколайчик, мабуть, про мене згадав не так, як ми звикли дев'ятнадцятого, яке буде, так? День Святого Миколая, а, мабуть, ще шостого. <laughs> Так, Світланка? Це дуже приємно. Диво. Це для мене диво. Ой, а як воно лежало. <laughs> Як воно лежало. Міра скучає, бо в цей час ми вже з нею граємо. Граємось, дресируємось, а я її не пускаю до кімнати, бо я зайнята. Бо я так рідко роблю собі свято, а тут свято зробили для мене. Дякую. Дуже дякую.